Росія як країна, яка завжди надавала пріоритет військовій своїй сфері, вона, ну, треба, знаєте, реально оцінювати потенціал ворога. Так от, Росія мала завжди великі, велике військо, великий військовий потенціал, але вона завжди мала дуже сильно розвинуту зовнішню розвідку. Це йде традиційно, ще, знаєте, від Фелікса Едмундовича Дзержинського, ще з тих часів Чрезвичайної комісії. Ну, по-українськи надзвичайна комісія. Не хочу зараз вспоминати всю ту історію. Я просто дуже любив історію і дуже багато читав архівних, документальних матеріалів. Про це можу говорити годинами. Так от, зовнішня резидентура, зовнішня розвідка в них була традиційно дуже потужна. Дуже потужна. А враховуючи те, що десятки мільярдів нафтодоларів фінансували зовнішню розвідку, десятки мільярдів доларів щорічно. Уявіть собі, які кошти Росія могла собі дозволити на підкуп резидент, резидентів в зарубіжних країнах, причому любого рівня. І за чого такі, знаєте, якби скандали, які зараз ідуть там в польському війську, що високопосадовець має підозру в шпигунстві в користь Росії. Є такі, ну, якби уже зародки такого скандалу в Австрії. Для мене це не дивина. Я думаю, що ми, на жаль, маємо свою власну головну біль, яка називається «П'ята колона» у нас, тому що в часи ще Януковича ми не просто були, знаєте, пронизані, ми були суцільно захоплені, пронизані російським впливом. Ну, я маю до уваги, за часів президента Януковича ми були просто пронизані впливом росіян на всі наші структури, в тому числі і на Службу безпеки України, в тому числі і на Міністерство оборони, ну на всі-всі-всі структури. Ну так воно ж ніде не ділося, воно десь, знаєте, та верхня частина айсберга, яка була на виду, вона прибралася, а ця нижня п'ята колона, вона і в Україні є, ну то я впевнений, що вона і в інших країнах європейських є. Знаєте, ці авгієві конюшні чистили, чистимо і будемо чистити, без цього, ну, нікуди не дінешся. Так що я думаю, що найближчим часом ми ще будемо бачити не один скандал в європейських країнах, де будуть виявляти резидентуру, ну, попростіше кажучи, шпигунів Російської Федерації в себе в тих чи інших структурах, в тому числі військових.